I got my suit and tie.
You're the medium. Yours is the medium.
It's always good.
Сьогодні 8 лютого. Ми з хлопцями прийшли сьогодні на виставку Comics Con. Тут представлені різні персонажі з мультфільмів, з коміксів, також з аніме. Дуже цікаво для молоді подивитись, та нам також з Річардом гарно розвіятись сьогодні. Дуже багато цікавих яскравих людей, вдягнених як персонажі з різних казок, коміксів, аніме. Дуже цікаво. Купити якісь сувеніри, якщо щось сподобається. Багато дівчат у чудових таких незвичайних перуках. На такій виставі десь близько року тому, можливо, 2 роки тому, я не пам'ятаю. Таке враження, що ми попали в павільйон, де знімають фільм. Ми ходимо та на все дивимося. Тут дуже цікаво та незвичайно. А це, можливо, автор романів. Хлопець продає книжки. У мене таке враження, що він їх сам написав. А зараз продає.
In Gravesfield, and you see there's an emblem in the history of Gravesfield section, and the emblem is the same as the Seal as Spanish.
Молодь дуже смілива тут. Я вже намагаюся не дуже дивуватися, що взимку молодь ходить роздягнена, вони одягаються як тут літо. А насправді все ж таки прохолодно, я дуже тепло вдягнена, я не можу по такій погоді ходити у літньому вбранні. Для молоді такі події дуже приємні, тому що вони можуть одягтися, як їм цікаво, одягти вбрання свого любимого персонажу з фільму чи з мультика, прийти сюди та показати себе в усій красі.
Oh my god, I didn't see that.
Ця відьмочка мені подобається. Ніяк не можу побачити її обличчя. Хлопці виглядають як вікінги. Тут сьогодні тематика коміксів, фільмів та мультфільмів. Люди всі одягаються так, як їм подобається. Дуже красиво.
Worried about holding it. Oh my god. Do you know what? You're the first person to actually said that, because the last time I hold it, I was very careful.
Frame it.
I can remember some of them.
Well, this is a first.
I know.
I don't know what happened there. It's probably because we. I can't put it on the this. On this set.
My girlfriend just sent me an Instagram reel.
I'll think about it. We'll walk around then.
Why is it so hot? Why does he look like that?
Цікаво спостерігати, як люди вдягнені. Дуже чудово. Це Breaking Bad з цього серіалу. Дуже здорово. Коли ми були тут рік чи 2 роки тому, тут була актриса Лізетта Ентоні, британська актриса, в неї польське походження, вона дуже красива, знімалася в фільмах, таких як Айвенго, потім Домбі та син, також, як же воно називається, Розбійник по Барбарі Картланд фільм був знятий. А Леді та розбійник, вона також там грала головну героїню. Дуже красива дівчина. Мені вона в фільмах дуже подобається. Так вона того разу роздавала автографи, з нею можливо було сфотографуватися, то коштувало 20 фунтів. Сьогодні тут я не бачу знаменитостей, але, як я зрозуміла, тут я вже побачила двох письменників, які продають свої твори роздруковані. Так що це дуже цікаво. Яскраві такі люди, дуже цікаво спостерігати. Дійсно, таке враження, як ви в якомусь фільмі, навіть як дуже багато різних фільмів тут змішалось в одному павільйоні.
I'm trying not to get in your way.
Can't get any less weird.
Yeah, of course.
Is someone to take it? Yeah.
З Річардом вдягнені звичайно, але нам так подобається. Ми почуваємо себе дуже комфортно бути вдягнені в такому старомодному стилі.
So they are.
Said about like our style, how we dress up.
You see
Do you feel comfortable to be dressed like this, or you would like to be dressed
Yeah, I might saw
I feel more comfortable like this.
Yeah. So, Річард також почував себе дуже комфортно в такому одязі.
Darth Vader over there.
Yeah. Darth Vader over there. Космічні війни. Цього разу я також уже зараз помітила, що тут є актори, але щось я самих акторів не бачу, лише їх фото. От, наприклад, Софія Майлз, ця дівчина має російське походження, вона знаменита англійська актриса. Вона мені дуже сподобалась в фільмі «Тристан та Ізольда». Вона грала Ізольду. Дуже красива дівчина, але щось я її тут не бачу. На жаль, я б зробила відео. Софія Майлз. А автограф коштує 25 фунтів. Будемо повертатися додому. Ми тут не дуже довго побули, будемо втомлені потім.